Це багатоповерхівка у спальному районі Львова. Будинку вже понад 50 років, тож в ОСББ вирішили зробити його більш енергоефективним. Аби використовувати тепло раціональніше, а мешканці могли економити на комунальних послугах, зокрема і на платні за опалення, каже голова ОСББ.
Що вже зроблено в будинках? Ми утеплили всі труби, які постачають нам тепло в будинок. Нам вдалося в кожному під'їзді нашого будинку, у нас є 8 під'їздів, поміняти вікна на енергоефективні, такі дійсно якісні. В перелік всіх тих заходів, які ми вже зробили, нам дозволяє економити, ну, на трубах це було зразу відчутно, 10%.
Також в одному з під'їздів та у підвалі замінили електропроводку, адже якщо не буде центрального опалення, збільшиться навантаження на електромережі. Однак голова ОСББ вигадав спосіб, як не перевантажувати мережі.
Ну, наприклад, перша година. Ви живете в тій квартирі, ви з першої до другої можете без обмежень собі користуватися електричними приборами, якщо у вас нема газу. Натомість ті дві не повинні користуватися. Потім, коли починається друга година, то ті з другої до третьої користуються без обмежень, натомість та не користується. І це, ну, нам дасть можливість не перевантажувати мережу.
Підготовлюючи помешкання до зими, варто також і не забути про вікна, адже через щілини може втрачатися тепло з квартири.
Перш за все, коли ми закриваємо вікно, потрібно звернути увагу на його контур, чи не піддуває вікно там, де з'єднується власне вікно з підвіконником, або по контурах. Якщо власне є піддув, то рекомендуємо просто банально засиліконити його. Звернемо увагу на віконну ручку. Банальна річ, згодіться. Проте в дуже багатьох наших громадян дуже часто, чи вона надломана, чи вона, власне, болтається. Рекомендовано її або притягнути шурупом, яке вона є, або якщо вона надломана, банально її замінити.
Восени зростає попит на електрообігрівачі, кажуть продавці. Водночас наголошують, на що варто звернути увагу при купівлі. Керамічні обігрівачі дорожчі і нагрівають приміщення довше, однак вони більш енергоефективні. Водночас конвектори дешевші і швидше можуть підвищити температуру у кімнаті.
Першочергово при виборі електричного виду опалення треба дивитися на потужність, яка вам підходить. Потрібно буде обирати конвектор під вашу площу. Стандартний розрахунок йде саме в електричних конвекторах, це 1 кВт потужності йде на 20 квадратних метрів.
У Львівобленерго наголошують, що обслуговують лише ті мережі, що ведуть до будинку, і вони мали б витримати збільшене навантаження. А от внутрішньобудинкова мережа повністю на відповідальності ОСББ. Відтак застерігають мешканців від самовільного втручання у мережі.
Не потрібно самовільно міняти струмообмежуючі автомати, які стоять всередині будинку. Якщо люди не будуть самовільно міняти струмообмежуючі автомати, тому що їм ясно, що буде не вистачати, якщо в нього Трьохкімнатна квартира, і в кожній кімнаті почне ставити калорифи, нагрівачі, зрозуміло, що автомат не буде витримувати. Якщо будуть міняти самовільно автомати, тоді внутрішня будинкова мережа швидше всього не витримає.
Водночас, за словами Юрія Кошли, корисним буде зробити аудит внутрішньобудинкових електромереж, аби визначити, чи витримають вони збільшене навантаження і встигнути відремонтувати до початку морозів те, що ремонту потребує. Ольга Іващук, Тарас Фомін, Олег Греб, Суспільне новини Львів.